За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 10 серпня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Армія РФ обстріляла щонайменше 10 населених пунктів на Харківщині. На Куп'янському напрямку наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Синьківки та Іванівки, повідомили у зведенні Генштабу ЗСУ. Минулої ночі внаслідок обстрілу села Кіндрашівка Куп'янського району зазнали поранення 41-річний цивільний чоловік та 39-річна жінка, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У зв'язку з загостренням обстановки на Куп'янському напрямку може бути оголошено обов'язкову евакуацію дорослих та примусову дітей із 53 населених пунктів Куп'янського району, повідомила речниця начальника обласної військової адміністрації Олена Шаповал. Укрзалізниця для задоволення попиту пасажирів призначає додаткові потяги у сполученні між Ізюмом, Харковом та Львовом. 10 серпня відзначається Всесвітній день лева.